Отже, батьківська підтримка – це надзвичайно важливо. І це саме те, чого в мене ніколи не було. Ні в якому віці. Я ніколи не мала справжньої батьківської підтримки. Більш того, мені моя мама не дозволяла просто співати її пісні авторські. Вона казала, ти так не заспіваєш, як треба. Тому все, що зараз я отримую від батьків, це є повністю мій труд над батьками. Я приходжу як психолог і працюю з батьками, і пояснюю їм, ви мусите мене підтримувати, ви мусите підтримувати, тому що це є ваш власний творчий художній спадок. Підтримуючи мене, підтримуючи творчість мого гурту, підтримуючи власну пісню, ви підтримуєте себе. Ви не маєте цього стидатися, ви маєте вкладати всі свої зусилля, ви маєте полишити будь-які свої комплекси. Я знаю, мої батьки вже дуже літні, моїй мамі вже 75 років, так само і татові. Це люди такого покоління, що вони не мають культури, щоб себе презентувати, щоб себе рекламувати, щоб себе восхваляти, навпаки. Але я їм пояснюю, чому це зараз важливо, саме тому, що ми виводимо материнську пісню, пісню, автором якої є моя мати, рідна мати, на глобальні музичні платформи. Тому їхня підтримка є абсолютно природною і необхідною. І з того живиться і моя душа, і живиться і пісня, і це сприймають правильно аудиторія наших слухачів і наших прихильників. Тому є батьківська підтримка дуже правильною. І якби вона була ще з маличку, я думаю, що мої пісні, пісні моєї мами вже б співала вся Україна на цей момент, на сьогоднішній. Але завдячую Богові, що нехай це прийшло зараз, у цьому вже золотому віці, коли я маю дуже великий досвід попередніх років за плечима і маю декілька освіт вищих, і маю коло своїх певних знайомств. Але це прийшло своєчасно, тому що зараз, мені здається, такий момент в житті нашого народу і країни, що ця пісня, патріотична особлива пісня, вона стає найбільш актуальною і вона стає фактично зброєю для України. Кожна пісня наближає нас до перемоги. І я дякую в цьому моїм батькам і особливо моїй мамі Тетяні Білій, поетесі і авторкині більшості пісень першого дебютного альбому гурту «Козак Sisters».